Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент календар. двадцять четверте грудня. Різдвяні пісні. Ой, мишеня Тім сьогодні такий неспокійний. За обіднім столом він взагалі не може сидіти ані секунди. А ви, дітки, так само, як і Тім, не можете всидіти? Адже сьогодні святвечір. Тіме, пояснює його тато, після обіду я піду погуляти до міського озера. Хочеш піти зі мною? Щороку на святвечір деякі тварини збираються біля озера і співають разом різдвяні пісні. Звичайно, мишеня Тім хоче піти. Тепло одягнений, він йде за татом, тримаючи в руках свого улюбленого плюшевого ведмедика Теді. Мишеняті Тіму дуже подобаються різдвяні пісні, і він із захопленням їх підспівує. Наприкінці навіть звучить його найулюбленіша різдвяна пісня. Коли останній звук стихає, мишеня Тім і тато вирушають додому, щоб нарешті відсвяткувати Різдво разом з родиною. Веселого Різдва, Тіме! Веселого Різдва усім!
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.